Вітаю на каналі Катерина Мальва. Покажу в цьому відео, як ми провели Різдво. Ми приїхали на Черкащину для того, щоб зустріти його саме тут, в нашому новому будинку. Покажу трохи лісу і інших цікавинок.
Екологічно вивільняємо енергію зайву. Дуже багато дерев лежить після буревію. Гуляли по лісу, вдихали свіжим повітрям. Сьогодні такий гарний день, сонячний. Ну, напівсонячний, можна сказати. Дивіться, які простори. Шкода, що все ж таки камера не передає оцього всього об'єму, цієї всієї 3D лісу. Пагорби, ялинки, ці сосни. Подекуди гриби були навіть. Ось так от лежать дерева, багато на дорогах. О, тут є халабуда. Зараз я покличу хлопців. Я дуже люблю гуляти по лісу, по цих нерівних стежках. Дивіться, тут халабуду хтось побудував. Хтось гуляв. Як гарно. Ось дуже багато тут гілочок, все це зламано, це не спиляно. Був дуже сильний буревій. Цілі-цілі дерева лежать. Оцей пухнастий такий. Ми думаємо гілочок назбирати, які впали, і поставимо замість ялинки у нас вдома, бо Різдво. Дивіться, яка халабуда класна.
Клас, це хтось ж прийшов, хтось ставив так. Дуже красиво. Пташки навіть ще співають. Стукає то Вова мій палками по дереву. Ось він це таке любить. Постучать, погрюмать, бо раніше жили в селі, і там теж був такий самий ліс. І він мав можливість вийти, побігати по лісові. А після окупації там, звісно, вже все заміновано. По лісу не побігаєш, тому ми і не повернулися додому. Той наш другий дім. Ось, дивіться, все лежить. Стільки хвої. Хтось назбирав дровенят собі. І там все теж лежить. Так от, раніше завжди-завжди гуляли. Дивіться, йде сніжок, як його гарно видно на сонячному сяйві. І так тихо-тихо. Вітру немає. Дуже красиво. Так от раніше завжди гуляли в лісі, дихали свіжим повітрям. Дитинка мало хворіла через те, що все ж таки, коли живеш в лісі, і імунітет краще, і менше все ж таки контактів з вірусами, бо віруси, вони мутують від людини до людини. І там, де велика кількість людей, і велика кількість хвороб. Бо як ми переїхали на Київщину, то із болячок не вилізаємо. Дивіться, грибочки всі підмерзли. Я не знаю, це опеньки чи не опеньки. Напишіть в коментарях, може хто знає. Ось такі вони риженькі. Я такі не збираю, бо я в них не впевнена, тому не збираю. Ті, що я куштувала колись, я знаю, ті я збираю. Зараз грибів нема, ото є такі рядовочки, трапляються іноді подекуди. Дуже гарний краєвид. Мені подобається в хвойному лісі, коли він насичений вологою і мох стає такий дуже-дуже красиво зеленого кольору і яскравий, коли йдеш по лісу. Він такий зверху зелений, і знизу зелений, і все це дає свої аромати. Цей мох має потужний аромат, також хвоя має потужний аромат. Дуже класно. До речі, хочу порекомендувати. Купила собі в Хуманю такі лижні штани. Вони трошки з підкладкою.
Я дуже задоволена. Я не розумію, чому раніше я їх не купляла. До речі, в Хумані можна потрапити на такі штани, коли 50% знижка. Ці я купляла собі десь за 200 гривень. Тому я завжди дитинки купляла такі зимові. І він ніколи не мерз взимку. Це на цей рік собі купила, і мені дуже сподобалося. Дивіться, я якийсь грибочок знайшла. Зараз ми подивимось, що там в нього. Що це за грибочок такий? Ну, він же змерзлий. О, дивіться! Це ж боровичок. Боровичок. Або білий. Круто. Покажу Вові. Ну, вже зірвала, тому лишати не буду. Прикрию ніжку. І ось тут ще якийсь маленький, не знаю, який це, не буду вже його рвати. Я думала, що це якийсь пластинчатий, а ні, бачите, боровичок. Звісно, вже їсти не будемо їх. Ну, його зірвала, Вові покажу. Маленький. А, аромат, який клас. Тобто в цьому лісі ще є боровички. Чи білі. А ось тут ще є грибочки, дивіться. Ось стоять. Це чи рядовка, чи маслюки якісь. І там ще один. Клас. До чого мені це все подобається, все це гуляння в лісі. По-перше, тут дуже тихо. І ти заспокоїшся, нервова система заспокоїться. Потім оцей запах хвої, оцих ось всіх соснових масел виділяється. І дуже-дуже це корисно. Особливо, хто часто хворіє на респіраторні ці захворювання, коли нежить, кашель. Це малий мій знову хворіє, вже 2 тижні не були в школі. О, кричить, гукає мене. Дивіться, як тут красиво. Клас. Дуже класно. Вітер піднімається і шумить ліс.
Така гаряча риба.
Всім привіт, да? Зробили з гілочок, яких назбирали в лісі, таку ялинку.
Велику дуже.
Взяли велику таку гілку і до неї поприкручували маленькі. І наче як ялиночка. Така вузенька вона буде. Ми повісимо сюди вогники олені, якщо татко запаяє, да, Вов? Бо в нас вони вже порвалися. Що там в неї гілочки? Класна така. Будемо наряджати всі разом. Що там? А, вона з шишками. Будемо вішати на неї цукерки, апельсини і ліхтарики.
Оце ліса.
Ставка відро, і в ньому пісок і каміння. Каміння для того, щоб кот не рив пісок. Да, Кися?
Да.
Ти теж кот, Вова.
Я не кіт.
Ти не кіт? Кіт-воркіт. Он на стяжках у нас гілочки. Олені вже на ялинці. Зараз будемо вішати прикраси. Прикраси в нас це мандарини, а також цукерки в таких теплих тонах. Корівка і пташине молоко. Вова обрав корівку, я пташине молоко. В мене є нитки, такі зелені і такі. На них будемо вішати. Я думаю, більш гармонійними будуть ось ці меланжеві, ніж ці. Ці якось не співпадають по тону. Ці краще.
Котик, котик.
Не надо, он боится.
Біло, сірий, біло, сірий, білий. О, який пухнастий.
Різдво ж.
На різдвяну вечерю ми вибрали дуже-дуже просте меню. Це салко українське, дуже смачне, це картопелька на вогнищі, а також шашлик із курячих гомілок. У нас нема тут холодильника, тому м'ясо зазвичай маринуємо, потім готуємо на вогнищі. Дуже красиве вогнище було в цей вечір. Хто ще полюбляє такий спосіб приготування їжі, напишіть в коментарях.
Ух ты. Это получилось четко.
Вечір провели по-сімейному, подивилися фільм «Чарлі Шоколадна фабрика» і полягали спати.
Вечеря.
Вова завжди різдвяні ранки полюбляє більше, ніж вечори, тому що ввечері ми не даруємо подарунки, бо дитина перезбуджується від усіх подарунків і потім не вгамовується і не лягає спати. І тому, щоб такого не було, ми завжди даруємо подарунки вранці. І дитина лягає спати раніше, тому що хочеться скоріше отримати подаруночки ранком. Ввечері ми подивились фільм, а зранку на вулиці, хоч і було сніжно, але сніг вже тане, слякотиння на вулиці, і граємося всі разом Вовиними іграшками, їмо цукерки. І по-сімейному, по-тихому проводимо наше Різдво, зустрічаємо новий світовий рік, який починається саме сьогодні на Різдво. Тому всіх вітаємо з Різдвом, всім гарного!
Круто.